Шановні жителі масивів Піщаний, Таращанський і Леваневського, Шкарівська сільська рада не претендує на ці території, тому що у вас юридична адреса місто Білої Церкви. Зараз іде опитування насчет того, що буцімто Шкарівська сільська рада претендує на приєднання вас до Шкарівської сільської ради. Це зовсім неправда. У нас є документ, який рішення сесії від дванадцятого жовтня дві тисячі шостого року, де вказано, що ми ці масиви і тим більше ще більшу площу передаємо в межі міста. триста тридцять п'ять і сім десятих гектарів площі. Тобто ми ніколи не претендували на приєднання вас до меж Шкарівки і навіть офіційно передали ці землі місту. Шкарівська сільська рада ще раз заявляє, ми не претендуємо на житлові масиви Піщаний, Таращанський і Леваневського. Ми йдемо тільки в правовому полі. Я вас прошу зберігати людяність і порядність. Дякую за увагу.